Розділ 1. Авторизація в програмі Servio POS. Щоб авторизуватися у програмі Servio POS, натисніть на значок шестерні, вимкніть перемикач демо-доступу, надайте дозвіл на використання камери, після чого відскануйте QR-код для підключення, збережіть зміни і після цього введіть код картки, наданий організатором. Розділ 2. Заповнення та оплата рахунку. Після авторизації ви отримуєте доступ до свого меню. Щоб створити рахунок, оберіть потрібну позицію зі списку та додайте її. Для проведення оплати натисніть кнопку "Оплата", увімкнеться камера, попросіть клієнта показати QR-код. Після успішного сканування з'явиться повідомлення про оплату, рахунок закривається і автоматично відкривається новий порожній. Розділ 3. Дії під час помилки. Відміна та видалення рахунку. На карті клієнта недостатньо коштів або було проскановано неправильно QR-код, програма повідомить про помилку. Щоб скасувати рахунок, натисніть кнопку "Відміна рахунку", оберіть позиції для видалення, відкрийте контекстне меню. Три горизонтальні лінії та натисніть "Видалити". Розділ 4. Редагування шрифту. Змінити шрифт у списку має бути додана хоч одна позиція. Натисніть на шестерню у верхньому правому куті та змініть параметри шрифту за власним бажанням. Розділ 5. Перегляд звітності. Для перегляду звітів натисніть на шестерню у верхньому лівому куті. Перейдіть у вкладку «Нефіскальні звіти» та виберіть звіт «Всі продажі». Розділ 6. Перегляд закритих рахунків. Натисніть на шестерню у верхньому лівому куті, перейдіть на вкладку "Закриті рахунки". Тут вже можете переглянути номер рахунку, суму, дату та час оплати. Розділ 7. Перегляд відкритих рахунків. Натисніть на шестерню у верхньому лівому куті, перейдіть на вкладку "Відкриті рахунки". Тут відображаються всі неоплачені рахунки. Бажаємо приємного фестивалю!